Доброго дня! Рада вас вітати і рада співати разом з вами. Сьогодні я вам пропоную вивчити приспів однієї з популярних зараз пісень. Ви вже можете зараз її і почути, що то за пісня. Це енергійна, сильна, бадьора пісня про наших українських козаків, які йдуть за свободу боротися. І от я вам пропоную вивчити приспів цієї пісні і спробувати його заспівати в різних тональностях, вище, нижче. І тим самим ви почуєте, як краще звучить ваш голос. Ваш голос. Ну, а спочатку пропоную, звичайно, попрацювати над текстом. І знову, знову ж вам нагадую, наскільки важно вимовляти чітко приголосні, протягувати голосні. І звертайте обов'язково увагу на наголоси в словах, в наголоси по фразах. Обов'язково якесь слово, якесь слово звучить найяскравіше, підкреслено. Звертайте на це увагу. І звертайте увагу на знаки припинення, на коми, крапки, знаки оклику або питання, або й навіть три крапки. Тоді так загадково повинен звучати голос в цьому місці. І так, попрацюємо над текстом. Я вам вже виділила голосні, які є наголосом в словах та фразах. Звертайте на це увагу. І так, розпочинаємо. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Ну а зараз я пропоную проспівати цей приспів. І так, готові? Текст пам'ятаємо. Розпочинаємо. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні Козакам, що йдуть за свободу. Піднімаємося вище. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. І ще вище. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Співайте, вивчайте. Я сподіваюся, що у вас є такий настрій співати бадьоро, енергійно і надихати наших воїнів на перемогу. А поки що я вам кажу до побачення!